З наступного року система пасажирських перевезень нашого міста може зазнати суттєвих змін. Так звані соціальні автобуси, імовірно, стануть надбанням історії. А от водіям звичайних маршруток доведеться перевозити пільговиків без жодних обмежень. Детальніше на цю тему у наступному сюжеті.
Впродовж багатьох років вулицями Червонограда курсують великогабаритні автобуси, які возять пенсіонерів та інших пільговиків до застави або ж на дачі, що знаходяться неподалік шахти Лісова. Окрім того, по кілька разів на день із головного вокзалу відправляється автобус, яким пасажири пільгових категорій мають змогу практично безкоштовно доїхати до Соснівки. Ці маршрути обслуговує автотранспортне підприємство 14628. В якості компенсації за перевезення малозабезпечених громадян воно отримає від уряду близько 900 тисяч гривень на рік. 600 тисяч із цієї суми виплачується за транспортування пільговиків у межах міста і ще 300 в приміській зоні. Та вже найближчим часом цю усталену систему може бути переглянуто. Бо ж у Червонограді працює наразі іще два підприємства, що займаються перевезенням пасажирів на міських автобусних маршрутах. І кожне з них має право претендувати на частину державних коштів, адже серед їх пасажирів також є пільговики, які не оплачують проїзд. Про те, яким чином було б доцільніше поступити з грошима, що виділяються урядом на компенсацію безкоштовного проїзду громадян пільгових категорій, йшла мова під час чергового засідання постійної комісії Червоноградської міської ради з питань економічного розвитку. Участь в роботі комісії взяв міський голова Ігор Чудійович, який висловив свою думку щодо цього питання.
В зв'язку з таким дефіцитом коштів на пільгове перевезення 10 років в місті Червонограді були зроблені так звані соціальні маршрути. Це є третій, це не маршрутка, це окремий автобус великий, який їхав з Червонограда до застави. Потім його продовжували до першої шахти. І другий з Червонограда до Соснівки. Оце були два, на які витрачалися в основному ці гроші. Значить, всім око милує, значить, 900 тих тисяч. 900 тисяч, не забуваємо, що як мінімум 30% це є примісту, які зобов'язаний автопарк отримати, так само, як получає через Сокальську адміністрацію Автолайн, і той Автолайн, автотранссервіс. Тобто він має, лишається всього лиш навсього яких 600 тисяч. Сьогодні йдуть розмови про те, що неправильно міська влада ділила, значить, треба, щоб всі їздили. Питань немає. Щоб всі мали ці кошти. Значить, якщо ми тих 600 тисяч, що лишається, дай Бог, щоб вони були більше, хоча я глибоко сумніваюся, ми їх ділимо на всіх перевізників. Два питання, які після цього. Всі зобов'язані возити всіх пільговиків без будь-яких обмежень, бо ніхто вже не скаже, що він не отримав ні копійки. І друге, даємо відповідь, як ми будемо возити людей до застави і до Соснівки, ті, що їздили колись на пільгових. Люди вже починають писати листи з проханням зберегти ці маршрутки і так далі.
Зараз, секунду, я завершу. Тобто, я ще раз говорю, ми зобов'язані радою, це вже не буде рішення наше, щоб потім казали, що це міський голова, щось там з автопарком, якісь там має ці от, бо такі розмови ходять, от автопарк захищає і так далі. Значить, автопарк абсолютно не претендує на ті перевезення. Автопарк чітко заявив, якщо ви забираєте у нас ці кошти, ми відмовляємося від перевезення оцих пільгових соціальних маршрутів. Ми відмовляємося. Значить, тоді, виходить, ми повинні тим десь сотням людей, які їздять постійно на цьому маршруту, повинні сказати: шановні люди, значить, ви сідаєте на звичайні маршрутки, вас мають всі безкоштовно брати пільговиків. Якщо ми це, перевізники на себе це беруть, люди це знають, сідають будь-які. Якщо вони готові брати дачників отаким чином, питань немає, ідеальний варіант. Но це ми маємо рішити чітко. Починається квітень місяць, сотні людей виїжджають на дачі. Застава, завод залізобетонних виробів, ШБУ, і інші там багато дуже людей. І отей соціальний маршрут їх возить. Якщо ми цей маршрут знімаємо, тобто всім ділимо, автопарк просто відмовляється. Ви не думаєте, що автопарк тримається за ті маршрути? Ми постійно кожного року на початку весни маємо постійні проблеми і прохання до автопарку: запусти, запусти, вози, вози людей. Він каже, мені цього не потрібно, для чого я маю за це переживати? Для чого маю недоотримувати ті гроші? По півроку він не отримує ті соціальні, ті пільгові, вони ж казначейство так само не своєчасно їх платить. Значить, ми повинні чітко сказати, або ми зберігаємо існуючий цей, і перевізники це чітко усвідомлюють, або ми забираємо ці гроші, роздаємо всім і вимагаємо повного возіння, в тому числі і на ті дачі безкоштовно, а там практично 95-96%, може і навіть і 100, одні пільговики на дачі їдуть. Якщо ми готові на це, значить, то тоді в такому випадку ми йдемо на це. Бо я ще раз кажу, прийде квітень місяць, ви побачите, як багато людей підуть на дачі. І коли ми не дамо їм автобуси, люди всі будуть тут. Я не говорю, що сьогодні має бути прийняте рішення, але це є питання нами піднято. Я не хочу його особисто рішати чи виконкомом, я не хочу тих звинувачень, що ми когось лобіюємо, що ми когось протягуємо. Якщо, будь ласка, є бажання на конкурсі, оголосимо на будь-який конкурс, чи ті дачні перевезення, ті соціальний маршрут, якщо є велико, бо там маленькими автобусами, які ми їдемо по місту, не обійдемося, там треба великогабаритні автобуси. Якщо є такі перевізники, що мають, я тільки це вітаю. Тобто, я би просив, оце питання ми підняли, що загострили, щоб за цей час ми це обговорили, хай перевізники між собою зустрінуться, обговорять і дадуть нам свої рішення, я буду щасливий.
Голова постійної комісії міської ради з питань економічного розвитку Олександр Грасулов вважає, що кошти, які виділяються урядом на компенсацію пільгового проїзду, слід було б пропорційно розділити між усіма транспортними підприємствами, що перевозять пасажирів на міських маршрутах. Оскільки пан Олександр перебуває наразі у Києві, коментар від нього вдалося отримати лише в телефонному режимі.
Позиція комітету, вона є однозначна, що транспорт повинен працювати В повній мірі виконувати свої зобов'язання і перед державою, перед законом, і перед громадянами. І зрозуміло, що коли держава заставляє за своїми законами перевозити пільговиків безкоштовно, то кожен перевізник повинен отримувати компенсацію, кожен повинен отримувати. Зрозуміло, що коли от отримує один перевізник, а інші перевізники не отримують, у нас не три підприємства здійснюють перевезення, то може бути ситуація не те, що конфліктна, а взагалі така катастрофічна, коли одні перевізники будуть банкрутувати, а одні перевізники будуть навпаки в прибутку. Звичайно, що потрібно значно більшу суму, потрібно 4 мільйона гривень на компенсацію всіх пільговиків, а виділяється лише 600 тисяч. Якщо по 200 тисяч, це ще там по 100 тисяч розподілення, це дуже-дуже малі, дуже малі кошти. Але однозначно перевізники повинні виконувати ті умови з договору, які вони, з ким виграли конкурс, виконувати за законодавством.
Нам же залишається сподіватися, що депутати та представники виконавчої влади міста зможуть дійти згоди та розподілити бюджетні кошти таким чином, аби пасажири пільгових категорій мали змогу скористатися своїм законним правом на безкоштовний проїзд.